Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик, ви дивитесь проєкт «Новини Live». Позаду мене знаходиться головна ялинка Одеси, яка цього року встановлена на Грецькій площі. Запрошую вас разом з нами поринути в святкову атмосферу та відвідати святковий ярмарок. Цьогорічна одеська ялинка прикрашена фігурками у вигляді святкових ялинкових куль жовтого кольору. Також на ялинці присутні сніжинки. Цього року вона в такому біло-жовтому кольорі. Біля ялинки встановлена свого роду фотозона, де є ельфи, що зображують Санта-Клауса та, напевно, його подружку. Тут фотографуються люди. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, новинам Live, як вам ця фотозона?
Саме ця, ну, знаєте, я відчуваю, що це <laughs> мій soulmate.
Так.
<laughs> Ну, ми просто дуже схожі. Мені дуже подобаються локації зараз в Одесі, тому не можу сказати нічого проти, але мені здається, що минулі роки все-таки було побільше, пояскравіше, але все одно на наш час, ну, з подіями це дуже, дуже круто, що зробили.
А розкажіть, будь ласка, як вам цьогорічна ялинка? Подобається вам, не подобається? За, проти, за встановлення ялинки?
Я за встановлення ялинки, все-таки у нас діти є, в них є відчуття свята, їм треба казати, прививати це відчуття свята. Я хочу, щоб в них залишилось це все, тому я дуже рада, що в нас є ялинка, насправді.
Як вас звати?
Олександра.
Що ти можеш?
Одеський вертеп збирає на третю штурмову бригаду! Підтримайте наших воїнів донатами в цей світлий праздник! Можете підтримати за QR-кодиком.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, новинам Live, чому саме тут зібралися сьогодні?
Насправді ми ходимо в цілому містом, збираємо, підтримуємо третю штурмову. У нас є QR-кодик, по якому можна задонатити, або також допомогти гривнею. А також ми ходимо, співаємо, славимо Христа сьогодні.
А як виникла така ідея підтримувати воїнів саме таким чином?
До тебе. До тебе нас.
Така ідея, мабуть, виникла ще в минулому році, але в цьому році до нас звернулися з 3-ї штурмової бригади, аби підтримати їхній збір. І в цілому сьогодні ми як уособлюємо і хочемо продовжувати це свято, наші традиції українські. Бо якщо не буде культури, то не буде нас. І ми робимо це ще й якби з благодійною метою.
Скажіть, будь ласка, а на що збираєте?
На третю штурмову бригаду збір називається «За маму, за тата, за третю штурмову».
Там будуть дрони, там будуть дрони.
Да. Збір на дрони.
Дуже дякую вам.
З Різдвом вас!
Христос народився!
Славімо Його!
Біля ялинки сьогодні працює ярмарка, де можна придбати глінтвейн та також різні смаколики. Давайте пройдемо, подивимось, що пропонують сьогодні. Тут черга навіть.
Дівчата, пірожок.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, а розкажете нам для новин Live, що сьогодні продаєте?
Доброго дня! У нас сьогодні дуже багато смаколиків. Є і солоне, і солодке. У нас є гарні бургери такі з жарю м'яса нам привезли. Тому ці хот-доги дуже смачні. Є ось такі у нас круасанчики з шинкою. Різні у нас є такі штруделя. Вони і солоні, є і солодкі з абрикосом, і з вишнею, зі сливою, є з шинкою також. І тут у нас і раліні, і круасани солодкі, є вертути, є такі у нас трайфли, лимонний тарт дуже смачний. Так що ми всіх чекаємо.
А розкажіть про себе, будь ласка, кого ви представляєте? Що ви за фірма? Звідки ви?
Ми представляємо ресторацію родини Зарічанських. Я особисто працюю в яхті. <laughs> Так, у нас багато закладів. Ми всіх завжди чекаємо, всіх нагодуємо. І всі у нас щасливі гості, тому <laughs> чекаємо.
Дуже дякую вам.
Будь ласка.
А як вас звати? Як вас звати?
Мене звати Світлана.
Дуже дякую.
Дякуємо, гарного вечора вам. А тут пропонують щось навіть гаряче. Напевно, якісь сосиски смажать. Такий маленький фудкорт. Ще одна локація – це така арка, яка зроблена з живої ялинки. Подивіться, вона обмотана гірляндою, а там наверху червоний бант. Ми знову заходимо на Грецьку площу, до ярмарки, до новорічних локацій. Всі сьогодні в шапочках, тому що прохолодний вітер і загалом дуже холодно. Останні дні в Одесі потрібно одягатися тепліше. Тут у нас встановлена така різдвяна резиденція, де проходить ярмарок.
Доброго вечора, я вибачаюся, ми можемо зайти? Чи це так?
Так, звісно, заходьте, будь ласка.
Угу, дякую.
Нас дуже мало сьогодні, але вихідні буде ще більше.
Дуже мало, але ми подивимось, що тут пропонують. Доброго вечора. Сьогодні у нас така ось ярмарка в Одесі, де пропонують різні вироби. І більшість, наскільки я розумію, зроблена власноруч. Ось тут є такі різдвяні прикраси, підсвічники дуже гарні, ялинкові вироби, ловці снів, а також прикраси. Тут є іграшки. Подивіться, яка ілюмінація цього року в Одесі. Будинок світиться, він весь в зірках. Поки на небі немає зірок, зато на будинках є. Дуже гарно. А тут у нас такий вертеп з різними фігурками. Розглянемо їх ближче. І сіно. Сіно справжнє, до речі. Люди фотографуються, розглядають. Можна зробити дуже багато фото. Тут у нас знову щось продають. А тут кукурузка. Кукурузка. Як прикрасили інсталяцію, вся в гірлянді, світиться дуже гарно. Також є карусель. Цього року встановили на Грецькій площі. Це, напевно, одна з найзафотканіших локацій в Одесі, тому що всі фоткаються саме тут. Навіть зараз ось дівчинка позує, щоб її сфотографували. Дуже гарно. На ній можна, до речі, навіть покататися. Ось там дітки сидять. Тож давайте пройдемо до каси, подивимось вартість. Скільки коштує покататися на каруселі.
Думаю, дорослим там також можна покататися. Але ми не будемо сьогодні. Дуже гарно, дуже гарно. Такі. Все світиться, все дуже гарнесеньке. Люди фотографуються. Хтось виходить з сім'єю, хтось з дітками, хтось з коханою другою половинкою. Просто прогулятися, провести цей вечір на вулиці. Адже, скоріш за все, вдома світла немає, так як в Одесі виключають зараз електроенергію. Так, вартість. Одна людина 100 гривень, дитина до 6 років плюс дорослий 150 гривень. Розклад роботи з 10 до 23. Тож навіть ввечері, навіть зранку ви зможете покататись на цій карусельці. Хто тут у нас є? У нас є поні, у нас є жирафи. Ви можете вибрати собі власного улюбленця, на якому покатаєтесь. Навіть карета. Це для справжніх принцес. От. А тут можна виграти іграшку, якщо ви щасливчик і вмієте грати в такі автомати. Подивіться на цей будинок, дуже гарна ілюмінація. Тут також можна придбати щось поїсти. Зараз подивимося, що пропонують. Рубані млинці за 150 гривень, глінтвейн по 100. А тут у нас є навіть паста. Карбонара 200 гривень, курка 200, море 240 і трюфельна 220 гривень. Дівчатка собі щось придбали. Який гарний песик. Можна придбати каву собі. Стартує від 50 гривень, найдорожча 75. І там є щось солоденького, такі пряники гарненькі. І чуроси. Чурос коштує 150 гривень. Люди купляють, відпочивають, гуляють. Ой, а там знову якийсь малесенький вертеп. Зараз будуть співати пісень. Пройдемо, подивимось. Сьогодні вся Одеса співає.
Навіть вдень були повітряні тривоги. Це не вплинуло на настрій людей, адже вечором збираються на площах і співають. Подивіться. Дуже гарно.
З медом пшениці, дайте нам полиці, з медом пшениці, з медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого.
Христос народився!
Славімо його!
Дякуємо за увагу, у мене вже струна порвалася.
Одесити підходять до всього з гумором. Попри те, що Одещина переживає непросту ситуацію з відключеннями світла, одесити тримаються. Ми вітаємо вас з прийдешніми святами та Новим роком. Бажаємо, щоб цей рік став справді щасливим для нас. З вами була Вікторія Яслик. Ви дивились проєкт Новини Live.